Вітаю вас, мої друзі, на моєму каналі. Мене звати Оксана, я таролог. Тут я розглядаю за допомогою Таро найрізноманітніші питання. З початку війни це переважно питання про війну, політику. Іноді роблю розклади, які підтримують просто вас у стані такому, знаєте, більш-менш оптимістичному, стані віри, надії, любові. І допомагають боротися, наближати нашу перемогу. Сьогодні хочу зробити такий, знаєте, передсвятковий розклад напередодні Дня нашої незалежності, коли рухне Кремль. Я буду дивитися цей розклад на цій колоді божевільного місяця. Так, і я придумала собі таке, що я буду шукати аркан башня, і три карти перед ним, і три карти після цього аркану мені скажуть про те, коли і як буде зруйновано Кремль, або як і коли. Ну, отак от будемо. Розклад трішки буде, знаєте, такий, ну, розважальний. Я буду вижимати максимум, максимум позитиву. Навіть якщо я побачу негатив в тих арканах, я його не скажу. Бо я хочу, щоб ви були оптимістичні, щоб ви були, щоб ви вірили в нашу перемогу. І якщо, пригадаєте, раніше я говорила, ми переможемо, то тепер я кажу, ми перемагаємо, друзі. У нас дуже незвичайні, надзвичайно позитивні новини за ці десять днів, що мене не було, що я не могла виходити в ефір там, з об'єктивних причин. Так, але новини дуже такі радісні, я новини читати могла, записувати відео не могла. От, і тому приготуйтеся до позитиву, приготуйтеся до гарних новин. Той Кремль буде зруйновано, це однозначно. А, яка, яка інформація мене надихнула на цей розклад, я просто побачила, що якийсь мольфар сказав, що війна закінчиться тоді, коли буде зруйновано Кремль. І от я просто хочу таке, знаєте, трішечки, ну, ніби як казку. Я не буду якогось такого великого інтелектуально-прогностичного, там, я не знаю, екстрасенсорного, містичного навантаження робити. Я просто вам скажу, коли і як буде зруйновано той довбаний Кремль. Поїхали. Так, шукаємо ми аркан башня. Шукаємо ми аркан башня. Неважливо, в якому положенні. В принципі, тут в мене всі, ця колода я не гадаю на перевернутих. Я її дивлюся лише на прямих. Три карти, три аркани перед башнею, три аркани після башні. Я по ним буду читати, коли і як ой, буде зруйновано Кремль. Або як і коли. Подивимося, що воно там покаже. Так, тут немає. Так.
Угу. Ось. Раз, два, три. Ага. Чудово. Так. Дивимося. Так. Ой, Боже, яка прелість. О, друзі, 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 друзі. А, які, які гарні карти, слухайте. Мені там пишуть, що я їх з кармана достаю, ці аркани, але я їх не достаю з кармана, ви бачили. Але кращого набору карт я не могла б навіть придумати. Ви подивіться, що у нас тут випадає. Вам добре видно все? Дивіться, я все зайве прибрала звідсіля. Боже, Боже. Аж ці, аж мурашки по шкірі тут, дивіться. Ну, по-перше, вона буде зруйнована вогнем. Дивіться, скільки вогняних тут арканів. Вогонь, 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 вогонь. Вона буде зруйнована силою. Ви подивіться, бачите, сила отак от. Ну, наші збройні сили, наші збройні сили, озброєні сили, звісно ж. І що най, найгарніше, най, най таке, знаєте, оптимістичніше, оцей аркан смерть. Все. Тобто оця башня принесе тому довбаному Кремлю смерть. Все, от як сказала, так і буде. І вони будуть отак тікати і не зможуть втекти. Бачите, все буде горіти в них під ногами, земля буде горіти. Це як? Тепер, що стосується коли. Коли, ну, ви знаєте, не завтра. Не завтра, але коли? Зараз я вам скажу, туз жезлів – це початок чогось, це початок. Це, бачите, весна, ну, я б хотіла вам сказати, що завтра це буде зроблено, але, ну, об'єктивно ні. Більше мені схоже це на весну. Знаєте, як, як, як розпускаються, от дивіться, бачите, в неї тут на... Це дуже прекрасний аркан, туз жезлів. Дивіться, бачите, дитинка, це нове життя, це... Ну, якщо дивитися по хронології, то нове життя у нас починається коли? Навесні, так? Коли природа отак от вся набухає, і оця, бачите, як оця нова людинка прокльовується, почечки розкриваються, і відтут, і звідтиля вибухають оці квіти, так? Тобто, друзі, це буде навесні. Як природа почне оживати, пробуджуватися від зимової сплячки. Так, зараз ще тільки літо, я вже говорю про весну і про пробудження від зимової сплячки. Але Кремль буде зруйновано навесні. Амінь. Слава Україні, слава Збройним силам. Я вас вітаю з прийдешнім нашим святом, Днем Незалежності, Днем Прапора. Завтра буде День прапора, післязавтра День Незалежності. Я вам бажаю віри, надії, любові, впевненості, оптимізму в тому, що ми перемагаємо вже ворога. Слава Україні! Я вас люблю, до нових відео.